Футбол сьогодні дає і показує всім і всьому світу, і в першу чергу самим собі, що ми в тому числі не боїмося Росію як країну-терориста, бо завдання будь-якого терориста – це налякати. І якраз у такі моменти, коли у нас продовжується життя, і в тому числі ми граємо в футбол, воно демонструє те, що ми точно не боїмося, і ми точно вистоїмо і переможемо. По-друге, футбол все-таки він об'єднує. Як ніяк, футбол дає можливість, і сьогодні українську прем'єр-лігу, там наші матчі, там десятки тисяч дивляться, умовно, людей, якісь топові матчі, сотні тисяч людей. Тобто ми розуміємо, що людям це треба. І оце якраз така велика можливість через футбол доносити меседжі. Бо із мінусів, якщо б ми не запускали футбол, і футбол би під час війни не відбувся, ми б втратили покоління футболістів, ми б втратили індустрію. Бо футбол – це індустрія, це бізнес, це багато суміжних галузей. І наша демонстрація сили, вона в тому числі відбувається через футбол. От стадіон наш об'єднав Рівне, владу Рівного, міський голова, голова військової адміністрації, бізнес, і дав можливість добудувати, об'єднатися. Бо, наприклад, стадіон ж добудували під час війни, так ще й без грошей, бо стадіон будувався за міські і державні гроші, але під час війни всі видатки заборонені капітальні, і об'єднали бізнес, об'єднали бізнес-клуб, який навколо Вереса, об'єднали владу і знайшли можливості, щоб зробити так, щоб тут можна було грати. Чесно скажу, я сам не вірив до кінця, що нам вдасться це зробити. І зупинка стадіону, вона призвела до, я б не знаю до кінця, які були б там масштаби, що б треба було зробити, але якщо б ми чекали закінчення війни, то, напевно, нам би було б набагато складніше його запустити. Тобто бізнес, влада об'єднались і зробили ту річ, яка сьогодні дає можливість тут уже грати матчі, бо таких стадіонів теж небагато. От бачите, так складається війна, що Київ був без матчу прем'єр-ліги. Фактично Західна Україна залишається, а Рівне знаходиться фактично по центру між Києвом і Львовом. І це, можна сказати, такий став логістично, тобто зручне місце, де можна проводити матчі прем'єр-ліги. Да, ми запропонували цей стадіон, щоб будь-які клуби прем'єр-ліги могли використати його для своїх матчів. Газон у нас гібридний, він готовий витримувати по декілька матчів на тиждень. Тому ніяких проблем в цьому немає. В Рівному є багато готелів, які також готові прийняти. І будуються і тренувальні поля. Тобто фактично вже з весни це точно буде вже можливість навіть розмістити на, можливо, певний час якусь команду, другу ще одну в Рівному. Ми звернулись до УАФ і Наша позиція така, що якщо сьогодні в зв'язку з змінами закону про фізкультуру і фактично сьогодні організатором заходу є повністю футбольний клуб, який бере на себе всі безпекові, організаційні, фінансові, медійні, всі права сьогодні зосереджені якраз в організатору заходу, відповідно, футбольному клубі. То щоб це рішення по кількості глядачів, там, можливості там, забезпечення там, охорони і так далі, все це вирішували безпосередньо на місці, а не умовно в Києві, там от визначили 280 людей. Чому саме 280? І є дві умови, наприклад, якщо це епідемія, то епідеміологічні норми включаються, якщо це війна, військові. То є військова адміністрація місцева, яка знає, скільки тут бомбосховищ можливо прийняти людей, які тут дистанції до бомбосховища. Відповідно, військова адміністрація має приймати кількість людей, яка сьогодні може бути присутня на масових заходах. Ну, це відповідно до закону. Тому наша була пропозиція, давайте відкоригуємо регламент відповідно до чинного законодавства. Бо в регламенті написано 280 людей. І крапка. І будь-які там перебільшення, це вже можуть бути там клуби оштрафовані. Тому наша позиція – передайте це на місця, і хай місцевий клуб-організатор заходу і військова адміністрація визначають. Ми, наприклад, сьогодні розуміємо, що на цьому стадіоні, відповідно, є три бомбосховища поряд, одне безпосередньо на стадіоні і два поряд. Можна прийняти до 1000 осіб, які можуть прийняти там кількість. Ну, хорошо, можемо там ще взяти запас, ну, наприклад, з 280 збільшити там в два рази, це буде 500-700, ну, до 1000 людей. Це безпеково, з забезпеченням безпекових норм, це буде безпечне проведення заходу. Наприклад, театри, концерти, от в Рівному був концерт,
А вже осінь прийшла у місто, я ж не кликав тебе, йди назад.
там сотні людей, там, умовно, 500-600 людей на концерті, і вони можуть приходити. Наприклад, матчі не прем'єр-ліги, якщо ми проводимо товариські якісь, то ми теж можемо запрошувати теоретично глядачів. Тому, відповідно, наша позиція, що віддайте це на місця, і, ну, якщо є така можливість запросити там 100-200 людей, наприклад, військові у нас часто просять, з госпіталя у нас там, і ми потім влада, бізнес той же, який допомагає клубу, ну, і купа вболівальників. Тому, ну, це логічно, і такі рішення треба приймати, і мені здається, що УАФ там мало звернутися до Мінспорту і виправити цю позицію. Єдине, що прохання це зробити, напевно, може швидше, щоб ми все-таки в цьому, от у нас залишилось два матчі домашніх топових, це «Динамо», «Шахтар». Ну, По декілька сот людей, яких ми можемо запросити, я думаю, що це не буде великою проблемою. Тим паче футбол, він все одно має бути для вболівальників. Тому сьогодні є трансляція, і нам треба вболівальник, він і дасть і атмосферу, і зможе прийти подивитись унікальний чемпіонат під час війни, бо сьогоднішня українська прем'єр-ліга – це найсміливіша ліга в світі, напевно. Бо є там найбагатші ліги, є найсильніші ліги, то українська прем'єр-ліга дійсно може носити звання найсміливішої ліги футбольної в світі. Ми якраз були тим клубом, який підтримав єдиний ТВ-пул, але з огляду на політичні, юридичні, називаємо це так, чинники, і 5 клубів змогли об'єднатися, консолідувати зусилля, зупинити через суди будь-які санкції проти себе. Фактично, да, те, що ми бачимо сьогодні, суди не дали ухвали, які сьогодні Прем'єр-ліга не може і УАФ не можуть карати ті, хто не підкорився рішенню більшості Прем'єр-ліги. Потім політично була зміна в закон про фізичну культуру і спорт, де фактично всі права тепер, згідно цього закону, належать безпосередньо клубам, вже не асоціаціям, не організаторам змагань, а саме організаторам заходу. То це категорія, яка звучить сьогодні безпосередньо в законі. Ну, раз таке є рішення, і більшості депутатів, і президент підписав, ну тоді його треба виконувати, і закон не може бути незаконний. Тому є закон, який треба виконувати. Тому сьогодні кожен клуб має вирішувати. Єдина проблема, для нашого розуміння, футбол – це така ж сама індустрія, такий же бізнес. Ну, що хотіли ці клуби? Вони хотіли, щоб футбол був безкоштовний, і чого вони досягли? Футбол не є безкоштовний. Сьогодні, навіть більше того, була втрачена футбольна аудиторія, бо сьогодні багато людей просто не розуміють, де можна дивитися український футбол. То на Мегого, то на Сітанті, то в Ютубі. Повна нерозберіха, де подивитись матчі українські. Деякі клуби транслюються виключно на Сітанті, на платній платформі, деякі в Ютубі. Я вважаю, що це також втрачається аудиторія, бо багато людей просто мають звикати до певного каналу інформації, і це буде більш правильно, щоб зберегти аудиторію. Бо, до речі, сьогодні багато людей просто не мають телевізорів. От молодь сьогодні, ну, от молоде покоління не дивиться телевізор. І знайти, наприклад, якийсь безкоштовний канал 2+2 складніше, ніж включити його на смартфоні будь-яку платформу, яка все одно є проплаченою, той же Мегого і так далі, за який все одно треба платити і за який все одно платять. Ну, це такий популізм, який насправді не зіграв ключову роль. Бо друга проблема, що Сітанта відмовилась від попередніх умов, на якими вона виходила на тендер, і сказала, якщо хочете, ми робимо продакшн, можливо, вам там щось заплатимо з міжнародних.
контрактів. Але продакшн ми оплатимо, але більше нема, бо УПЛ не виконала умови контракту. Тобто юридично Сетанта тут права, УПЛ не виконала умови контракту. Відповідно, ми не можемо заплатити ту суму, про яку йшла мова в тендері. Тобто фактично такі клуби, як наш, втратили можливість отримати гроші за ТВ-трансляції. Тобто сьогодні за трансляції ми не отримаємо. А я повторюсь, футбол – це бізнес, це в тому числі частина індустрії, частина галузі. І футбол – це не політика, з нашого розуміння, а футбол – це бізнес. Тому не треба змішувати політику з бізнесом в цьому плані. Тому, да, у нас була позиція вийти тоді з цього ТВ-пулу, і ми її також озвучили, що, ну, якщо Сетанта в односторонньому порядку змінює свої умови, то ми тоді будемо готові переглянути. Але поспілкувавшись там з клубами, ми все-таки дійшли згоди, що нам важливо зберегти єдність 11 клубів. От саме зберегти єдність, бо в часи війни нам, ну, буде, якщо ми ще й тут роз'єднаємося, ну це буде точно неправильно. Тому ми все-таки з надією того, що ми зможемо на наступний рік все-таки об'єднатися, ми залишилися саме в цьому форматі. Ну і по-друге, ми розуміємо, що посередині сезону знайти щось правильно, хто буде робити продакшн, трансляції, як на це знайти гроші. Ну, щоб ще не витрачати додатково, ну, посеред сезону це складно зробити. Можливо, ми будемо готуватись до наступного сезону або зі своєї платформи будемо окремо виходити, або все-таки з надією на те, що TV-пул, і тоді всі клуби, але вони мають ну, самі здати свої права в єдиний тендер тоді. Якщо хтось не йде, тоді нема сенсу в пулі. Але проблема пулу, відсутності пулу, це фактично проблема, що у нас нема продукту, ТВ-продукту Українська прем'єр-ліга. І це, на жаль, зменшує наші доходи і зменшує можливість розвитку футболу. Ну, насправді це так. Всі наші сусідні країни отримують там багато грошей. Там є поляки, там до 2 мільйонів євро польський клуб отримує за ТВ права. Там. В Угорщині, може, трошки менше, бо сама країна, все одно це мільйони євро, які можуть додатково надходити в клуб. І це важливо для таких клубів, які хочуть вийти на самоокупність, таких як наш, який будує саме бізнес, стратегію, не дотаційну історію. Ми ставимо задачу вийти і зробити з футболу індустрію бізнесу. Верес в цьому сезоні залишиться на Сетанті.
Але умови, ті, які були озвучені Сетантою перед початком сезону в районі 100 тисяч євро, так, не виконані. Абсолютно.
Да, вони фактично від них відмовляються. Невідомо, ще яку суму вони заплатять, бо вони кажуть, ми все покажемо, покажемо всі свої доходи і поділимо між клубами. Але коли це буде, як це буде, ну поки такого регламенту у нас немає. Ну фактично, і ми Ми, я ж кажу, ми залишились навіть не із-за Сітанти, бо ми все одно вважаємо, що Сітанта в цьому плані могла поступити до тих клубів, які там залишились, хоча б з логіки лояльності, що ми проявили до них лояльність, і вони б могли проявити взаємну лояльність до нас, з огляду на майбутній тендер, ми б тоді вже були. Але ну, вони вибрали виключно таку бізнесову позицію, only business, тобто тут не питання лояльності. Ми проявили лояльність виключно до 11 клубів прем'єр-ліги, які консолідовано випрацьовують одну позицію. Для нас це більш важливо – проявити єдність якраз в цей час. Тут точно не очікували. <laughs> Точно не очікували, бо, бачите, не вистачає добудувати футбольні поля на базі. От ми одне вже посіяли, вже чекаємо сходів, а інше ніяк там буквально не вистачає, бо результат іде і премії збільшують <laughs> бюджет видатковий клубу, і ми не можемо добудувати поля. Ну, насправді, про такий результат, про ті всі очікування експертів ніхто не очікував, але насправді всі експерти помилились. Якщо ви згадаєте, експерти казали так: Динамо буде топ, Шахтар буде там, значить, без всіх легіонерів він не витримає. В підсумку все навпаки. Казали, що там клуби зайшли з бюджетами, не будемо перелічувати ті, хто там, умовно, ну, поки що не можуть вийти на результат, але, бачите, в футбол гроші не грають. Це теж важливий момент. В футбол гроші не грають, грають футболісти, грають люди і грають емоції. І от якщо ми сьогодні даємо ту емоцію, і головний тренер може правильно нею скористуватися, оце і дає тоді результат. Тому наша задача робити кожен своє. Ми робимо так, щоб клуб був фінансово стабільний. Задача тренера – зловити ці емоції, роздати їх гравцям, і тому тут симбіоз всіх складових, і клубу, і тренера, і гравців. І от вони дали сьогодні результат.
Завдання міняються якісь для команди, зважаючи на те, що демонструє Верес зараз?
Насправді завдання не може помінятися, бо у нас було завдання вигравати в кожній грі.